Збільшено фінансування стоматологічної допомоги для ветеранів війни. Майже 750 мільйонів гривень. Така сума передбачена у бюджеті України на 2025 рік для відшкодування вартості стоматологічних послуг для ветеранів, ветеранок та військовослужбовців. Право на послуги мають ветерани війни, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовці, які поки не отримали статус учасника бойових дій, але виконують бойові завдання. На зубопротезування виділяється до 35 тисяч гривень, на зуболікування – до 25 тисяч гривень. Олександрійська міська стоматологічна поліклініка входить до переліку закладів, які беруть участь у програмі. Діти полеглих воїнів можуть долучитися до групи психологічної підтримки. ГО «Важливі» запрошує дітей віком від 7 до 15 років, які втратили рідних на війні, до безкоштовної онлайн-групи психологічної підтримки. Старт 24 лютого 2025 року. Тривалість 16 зустрічей раз на тиждень. Учасники – 8 дітей у групі, ведучі – кваліфіковані дитячі психологи. Програма створена за супервізорської підтримки Лінди Голдмен, дитячої психотерапевтки з роботи з утратою. Запис у групу за посиланням на сторінці міської ради. Олександрійська центральна міська бібліотека для дітей стала володарем гран-прі у всеукраїнському конкурсі проєктів з надання культурних послуг юним мешканцям тергромади «Діти. Бібліотека громади». Проєкт бібліотеки «Казковий вояж Олександрійською громадою», а це «Дивобус плюс цукеркобус дорівнює радість дітям», уже декілька років поспіль на свята приїжджають до дітей із розважальною програмою, казковими героями та солодкими подарунками. Проєкт здобув визнання серед 260 заявок з різних куточків України та отримав високу оцінку експертного журі. За підсумками конкурсу бібліотека нагороджена сертифікатом на суму 10 тисяч гривень, які колектив планує використати на виготовлення костюмів казкових героїв для наступних вояжів. Сергій Кузьменко 19 лютого провів прийом громадян. Жителі зверталися з питань ЖКГ щодо збільшення потужності та встановлення індивідуальних електролічильників у квартирах колишнього гуртожитку по вулиці Гетьмана Мазепи, 27. Механізму нарахування абонентам різниці сплати за водопостачання, що утворюється між загальнобудинковим вузлом обліку та квартирними лічильниками. Також було звернення соціального характеру стосовно надання житла ВПО та подання документів на відшкодування збитків за втрачене житло через реєстр пошкодженого та знищеного майна.
На Кіровоградщині функціонує 51 осередок з викладання предмету «Захист України», повідомила під час брифінгу директорка департаменту освіти і науки Кіровоградської ВА Ельза Лещенко. За її словами, в області проводиться робота щодо залучення ветеранів війни до викладання предметів у закладах освіти, у тому числі і предмету «Захист України». Наразі залучено 27 ветеранів війни, з них 18 викладають предмет «Захист України».
У неділю 23 лютого очікується сонячна погода. Температура вночі 11 градусів морозу, вдень мінус 3. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика. Вітер північний.